Шановні депутати, сьогодні ми зібралися на засідання нашої комісії. На чергу денну виноситься два питання: про внесення доповнень до рішення сільської ради від дванадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року про програму забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Раївської сільської ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Будь ласка.
А, Шановні депутати, до сільської ради звернулося керівництво нашої районної поліції з проханням надати субвенцію у розмірі триста тисяч на придбання паливно-мастильних матеріалів на виконання службового завдання. Е, Згідно нашої програми громадської безпеки, значить, е, передбачалося надання цих, так сказати, цієї субвенції. Але- Але в зв'язку з тим, що по програмі всього було у нас тільки сто п'ятдесят тисяч гривень заплановано, в зв'язку з чим в заходи цієї програми вносяться зміни і пов- і з- у- з- збільшується цей бюджет до трьохсот тисяч. В зв'язку з чим ми вносимо зміни до додатку номер два цієї програми. В зв'язку з цим прошу підтримати.
Добре, питання будуть якісь? Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Дякуємо вам. Друге питання у нас про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцятого року про утворення виконавчого комітету Раївської сільської ради восьмого скликання, визначення його чисельності та затвердження персонального складу зі змінами. Будь ласка.
Е, Шановні депутати, в зв'язку з кадровими змінами ми вносимо е, зміни до персонального складу виконавчого комітету Раївської сільської ради. А саме ми виключили Турчинюк Світлану Миколаївну та включили Павлову Світлану Миколаївну. Все більше змін ніяких немає, і в зв'язку з цим ми внесли в додаток до цього рішення зміни. Прошу підтримати.
Добре. Питання будуть якісь? Ні? Тоді голосуємо. Хто за за це рішення? Одноголосно. Рішення прийнято. Дякую. Дякую.